Сьогодні в Україні війна, і багато українців вимушено опинилися за межами рідної батьківщини. Але це не означає, що ми не повинні пам'ятати і допомагати українцям, які сьогодні тимчасово проживають за межами України. До нас звертається дуже багато українських діточок і вже зараз дорослих людей, які просять їм допомогти українськими книжками. Діти і дорослі українці хочуть читати рідною мовою. І задля цього ми вже близько двох місяців реалізуємо акцію, яка пов'язана із тим, що ми збираємо в Україні книги українською мовою і передаємо їх нашим співвітчизникам за кордонами України. На сьогодні ми вже зібрали понад дві з половиною тисяч книг і доставили у дев'ять країн Європейського Союзу. Ми неймовірно щасливі, коли бачимо світлини щасливих діточок, які читають книги українською мовою, дорослих, які дякують нам за те, що хоч трішки вони мають можливість побути в Україні, коли поринають в книги, які вони читають. Тому дякуємо усім, хто долучається до збору книг в Україні, і дякуємо нашим партнерам за кордоном, хто збирає і організовує книги таким чином, щоб українці знали, куди приходити, в які місця, для того, щоб читати книги рідною мовою.
Сьогодні війна в Україні, на жаль. Дуже багато наших людей переїхало до Польщі, до інших країн Європейського Союзу. І, на жаль, не всі мають змогу поспілкуватися, порозмовляти, почитати навіть рідною мовою. Почитати, послухати. Дуже багато знайомих, які просто кажуть, я просто плачу, коли чую нашу рідну мову. Сьогодні ми маємо можливість і отримали з України українські книжки для діток. Привезли нам дуже велику кількість книжок. І це дуже для нас важливо, бо тому що дітки зможуть почути, почитати, батьки зможуть почитати для своїх діточок. Книжка – це знання. Знання, це наш друг, це наш порадник. І ми дуже дякуємо кожній людині, яка на Україні допомогла і на допомогла, передала нам ці книжечки. Дуже дякуємо для пані Ані, яка доставила і привезла. Нарешті ми тепер зможемо читати для своїх діточок, для того, щоб дітки не забули нашу рідну мову, бо мова – це наш рід.
My dostaliśmy książki, bo to jest nam najbardziej potrzebne, a od siebie chcemy dać to, co potrzebne jest dzisiaj w Ukrainie. Oby służyły, oby ocaliły czyjeś życie.
Dziękujemy.